Всім привіт! Середина серпня і нарешті достиг перший помідор Чорний принц. Дуже в нас падали великі дощі, фітофтора знищила трішки помідорів, але ось ті, що вдалося врятувати, бачите, дуже багато помідорів. І саме це сорт Чорний принц, ось такі потріскані. Зараз я його зірву, розріжу, покажу, який він всередині. Можна буде попробувати перший в цьому році. Ось бачите, на іншому кущі теж чорний принц і теж потрісканий. Чомусь тільки цей сорт тріскає. Маю помідор Хурма, волове серце, Де Барао, інші якісь. Вони не тріскають, а ось чорний принц тріскає. Чорний принц практично не хоче достигати, а ось помідори Хурма вже такі справжні оранжеві, як то мають бути. Помідори Хурма мої одні з найулюбленіших, тому декілька кущів посадив. Бачите, є ще зелені помідори. І серед них є такі гарні достиглі оранжевого кольору. Нарвав помідорів на обід. Здебільшого тут помідори сорту Хурма. І ось перший помідор Чорний принц. Ну, тут є ще один. Він такий не дуже достиглий, але дивлюсь, тріскає найбільше з усіх інших, то вирішив його теж зірвати. Ну, зараз будемо розрізати помідор та й смакувати. Ось так виглядає помідор Чорний принц в розрізі. Дуже смачний. Ну, на жаль, поки що дуже слабо вони достигають. Повторюсь, середина серпня, ось це тільки один помідор, що більш-менш такий, що достиглий. Зате хурма вже дуже гарно достигла, бачите, такий оранжевий колір. Хто зараз снідає, обідає або вечеряє, смачного, а я зараз посолю помідори, хліб з маслом і буде в мене смачний обід.